Вітаю на каналі «Усі», мене звати Ольга Гвоздецька. Дональд Трамп поступово починає презентовувати кандидатів на найвищу посаду у Сполучених Штатах Америки. Ну, одним із останніх він презентував кандидатуру міністра охорони здоров'я. Ним може стати Роберт Кеннеді молодший. У соцмережах його називають антивакцинатором. Міністром оборони може стати ведучий телеканалу Fox News, ветеран Піт Гегсет, а главою Національного розвідувального управління Тулсі Габбард. Ну, вона нібито розповсюджувала міф про наявність американських біолабораторій в Україні. Це тільки кілька презентованих прізвищ. Більше про них і, власне, як з ними можливо буде жити Україна, говоримо з політологинею Олександрою Решмеділовою. Олександра, вітаю.
Мої вітання.
Не всі прізвища я назвала. Можливо, ви хочете якісь окремо заакцентувати. І, направду, от до чого нам тепер от з цією всією інформацією готуватися?
Ну, давайте для початку скажемо, що привітаємо Дональда Трампа з перемогою. Так, у листопаді всі слідкували безпосередньо за виборами, і до самих виборів, якими будуть команди, до кінця важко було собі уявити. Тобто ми мали уявлення певне про ідеї, про візії Трампа, судячи з його там дебатів, наприклад, з Камалою Гарріс. Потім було коло кандидатів у віце-президенти, теж дебати, де можна було дізнатися, як планують нова адміністрація, наприклад, собі подальші перші кроки. Але було велика кількість таємниці, хто ж буде реальною командою. Далі треба сказати, що Трамп вступить скажімо, в права лише наприкінці січня. 20 січня має відбутися інавгурація. Вже відбулася зустріч Байдена і Трампа. Бачимо, що цей транзит влади буде проходити спокійно, бо багато хто очікував, що в разі, наприклад, перемоги Камали Гарріс, Трамп може не визнавати результати, і могли бути затягування певні, і сподівання на те, що транзит влади, незалежно від результату, пройде спокійно, справдилися. Так, реально ми бачимо, що ці процеси будуть йти спокійно. А далі ми розуміємо, що до січня ще є час. І зараз можуть оголошуватися різні прізвища, різні ідеї, по-різному обговорюватися. Трамп намагається активно перехоплювати всю повістку, тому що у Байдена є ще певний час на ухвалення рішень, на певні там, от Україна чекає на виділення допомоги, ряд інших ініціатив, тобто є ще час. Але оці кадрові ймовірні призначення, вони вже зараз заполонили повністю весь інформпростір. І Треба зазначити, що всередині республіканців є як прихильники Трампа, так звані трампісти, так і його певні критики. І не з усіма рішеннями і кадрами, в тому числі, будуть погоджуватися навіть його однопартійці, не кажучи вже про те, що серед демократів може бути шквал критики і негативу. Але нагадаю, що більшість кандидатур, які він зараз презентує, так чи інакше все одно потрібно буде ухвалювати. Попри монобільшість, зараз це новий термін, який ми переосмислюємо, але ви знаєте, що обидві палати, і Палату представників, і Сенат взяли республіканці з невеликим там перевагою невеликою, але так само ще кадрові призначення можуть дещо змінити цю розстановку сил, тому що частина команди, яка йшла у законодавчі органи, може бути поставлена на якісь призначення. І ось тут якраз цікаво, чи всіх схвалять, чи всі підходять, що не подобається, за яким принципом підбирає Трамп собі людей. Загальна тенденція по всіх, поки, скажімо, анонсованих призначеннях – це лояльність. Навіть не лояльність, саме лояльність до Трампа.
Лояльність до Трампа мається на увазі.
Так, лояльність до Трампа, все вірно ви підкреслили. Тому що Трамп багато говорив, що, скажімо, держава, державні установи, чиновники, різні, ну, скажімо, і персоналі, це стосується загалом інституцій, були проти нього критично налаштовані. Нагадаємо, що є і декілька кримінальних справ, і багато різних моментів. Тобто він критикував всіх і казав, що, умовно, ну, чи не Америка проти нього. І от зараз буде намагатися, принаймні анонсує величезні реформи. Це буде стосуватися в першу чергу оптимізації багатьох відомств, скорочення великої кількості працівників, чиновників в тому числі, всілякі аудити, тобто перевірка, куди виділялись кошти, наскільки ефективно, чи можна їх скоротити. І ось тут ми бачимо, що з'являються нам, скажімо, відомі прізвища, ну, принаймні, там, Ілон Маск, так? Про нього ми багато чули. Вівек Рамасвамі. Він буде якраз займатися оцими чистками кадровими, скороченням, ну, скажімо, чиновників і певного персоналу, і буде навіть очолювати певне таке міністерство підвищення ефективності уряду при адміністрації Трампа. Він достатньо теж публічно відома особистість, особливо з огляду теж на певні Багато заяв, він активно приймав теж участь і в різних колах, коли республіканці обирали собі потенційних кандидатів, і наговорив дуже-дуже багато. Тобто в нього є така, ну, теж, ну, шлейф, можна сказати, фідбек інформаційний, достатньо контроверсійний, можна так сказати. Але всі ці люди опинилися якраз зараз біля Трампа і можуть зараз очікувати на кар'єрні підвищення. Та? Тобто достатньо було бути з Трампом, достатньо було його активно підтримувати, достатньо було бути, скажімо, плисти проти течії задля того, щоб опинитися біля Трампа. І ось, ну, саме за таким принципом він зараз дуже активно підбирає собі людей і команду. Чи вдасться йому їх всіх призначити? Далеко не факт. Чи будуть вони довго з Трампом? А я так розумію, що перші 100 днів, так званий «Honny moon», оцей медовий місяць, який зазвичай не критикують, дають змогу реалізувати, подивитися, він буде достатньо таким різким і зараз мало прогнозованим. Якщо ви вже згадували пана Кеннеді, так, спочатку ми про нього дізналися зі статті, яку він разом написав з Трампом-молодшим, сином Трампа. Вона багато теж галасу наробила, але ми побачили, що Кеннеді теж очікує на певні призначення. Він тоді говорив, що хотів би стати очільником ЦРУ. Зараз говорять про Міністерство охорони здоров'я. І тут питання, ви згадували про вакцини. Звісно, що пандемія для Трампа – це така теж цікава і іноді навіть болюча тема. Але зараз не про вакцини. Зараз багато говорять про зміну підходів. До речі, під час дебатів запитували про Обамакер, яку спочатку дуже сильно критикували, потім казали, що начебто і добре, що вона залишилася, але в принципі на дебатах Трамп, він записав собі в актив, що, умовно, Обамакер діє, і це добре, да? Але йому сказали, що вона діє не тому, що там Трамп доклав якихось зусиль, <laughs> умовно, що він не заважав по цьому питанню. Тобто намагаються покласти в актив будь-які переваги, які можна пояснити суспільству. Але система охорони здоров'я для американців вкрай важлива. Перше, це і проблема харчування в школах, цим будуть займатися, проблема великих фармкомпаній. От якраз багато хто каже, що, можливо, не вдасться призначити Кеннеді, тому що в Конгресі можуть бути проти якраз через лобіювання великих фармкомпаній, тому що вони розуміють, що, скоріш за все, їхні інтереси будуть переглянуті, і звичні якісь налагоджені канали будуть змінені. А ті, хто покладають великі очікування на Кеннеді, покладають так само і це, і гормональна терапія з приводу трансгендерів, і багато-багато іншого, що активно зараз критикувалося, тому що, наприклад, Камала Гарріс підтримувала ці програми, а ось активно, а дуже активно, до речі, ці відсотки критиків цих програм перейшли автоматично до Трампа, бо він приділив цій темі велику увагу. Тобто там можуть бути тектонічні зсуви з приводу, що виписують американцям, чи не підсаджують їх на якісь препарати, які викликають залежність, і багато-багато іншого. Тобто тут по охороні здоров'я питання в іншому, чи можна вважати Кеннеді-молодшого компетентним в цих питаннях, ну, що він є професіоналом, ну, це реально буде викликати запитання. Але з приводу професійності, то,
Так, до речі, і про майбутнього, можливо, міністра оборони кажуть. Він ветеран, має бойовий досвід, але чи зможе він керувати надвеликою структурою оборонною, це питання.
ну, давайте скажемо так, да, з приводу телеведучого Fox News, так, очільник Пентагону, який може бути, скажімо, з бойовим досвідом, він військовий у відставці, але він точно не був на керівних посадах в оборонці.
Да. Так.
І це зараз, да.
Олександре, я би хотіла все-таки зосередитися на тому, що нам від цього всього очікувати, бо українці пасивно спостерігають, читають, десь дивуються, десь обурюються, можливо. Ну, якщо уявити, що певні з цих призначень все ж таки стануться, ну, принаймні ми знаємо ці прізвища, можемо пошукати про них інформацію.
Ну, давайте скажемо, ніхто з нами ніяке призначення узгоджувати не буде. Ми можемо обурюватись, можемо бути задоволені, незадоволені, це не залежить від нас. Наше головне завдання – зберігати двопартійну і двопалатну підтримку. Це ключове, тому що, знов-таки, яким би не був всемогутнім Трамп, скільки б він собі подовжувачів рук не створював в різних міністерствах, да, і приводив своїх людей, як він планує, це все одно говорить про те, що він буде мати певні систему стримування противаг, яка прописана в Америці для того, щоб не було ніякої узурпації влади. Тобто тут Трамп може казати що завгодно, але далеко не факт, що всі ідеї, всі його бачення зможуть бути зреалізовані і навіть прийняті ці кадри. Другий момент, на що я хочу підкреслити, що Трамп каже, що до 4 липня він буде намагатися зробити максимум своїх нововведень, таких, можливо, хірургічних нововведень, які він планує. Тобто треба взяти певний час, люфт часовий, це щодо України, і зрозуміти, що він буде зосереджений на внутрішній політиці. Чи вдасться за рахунок цих призначень вивільнити собі умовно час і увагу, щоб приділяти їх принаймні Україні? Ну, ми бачимо, що і по Україні теж вже є потенційні заяви, і іноді вони не такі прогнозовані, як здавалося на перший погляд. Багато хто очікував, що буде серйозно скорочено допомогу Україні. До речі, такі кадри теж в орбіті Трампа є, які активно критикували, але є так само і кадри, які кажуть, що недостатньо адміністрація Байдена давала допомоги. Тому яка буде привілеювати позиція, до кінця нам не достеменно, давайте чекати вже рішень і дивитися по них. Але Трамп – це точно мінімальна прогнозованість. Він за рахунок своєї ексцентричності, за рахунок своєї зміни позиції, тобто він людина, яка може змінювати і кардинально змінювати свої погляди. Ось ця неочікуваність, вона якраз багатьох і дратує, тому що його важко прорахувати. Тобто я кажу, що з січня, перші півроку, давайте скажемо так, вони будуть вирішальними. Активно реалізовувати свою позицію за рахунок такої конфігурації перемог, які отримали в листопаді республіканці, Трамп має 2 роки. Оці 2 роки, вони найбільш для нього є, ну, таким сприятливим періодом для реалізації своїх ідей. Далі, якщо будуть потім зміна конфігурації, можливо, демократи посиляться, якимось чином будуть до вибори, до обрання в Палату представників через 2 роки, тоді будуть, можливо, інші конфігурації. Але зараз кажуть, що, скоріш за все, спікер парламенту буде збережений. Джонсон хоче знайти порозуміння з Трампом і навіть кажуть, що бажає бути теж певним чином лояльний до нього. Ми бачимо, що будуть мінімальні контри, тому що така зараз конфігурація, яка дозволяє Трампу розраховувати на підтримку. Тобто, скоріш за все, якихось великих запитань не має виникати. Єдине, щоб не було в Трампа якихось дуже різких рухів, які будуть не схвалювати як його однопартійці, так і опоненти по демократичній партії. Ось загалом, в принципі, для України, перше, все, що було домовлено з адміністрацією Трампа, можна зреалізувати до січня, тому що є діючий президент Джозеф Байден і президент-елект, обраний президент Трамп, який буде вступати в кінці січня вже в свої, повноцінно в свої права, інаугурація, чаювання тощо. Тому цей період може бути для України ще додатковим, зрозумілим і прогнозованим з приводу допомоги. Як буде Трамп виділяти допомогу, в якій кількості, в меншій, це піде на скорочення, або навпаки буде розуміти, що було недостатньо, і буде бажання, як от якраз з'являється вже в американській пресі, теза, що силу і правоту свою треба демонструвати силою якраз. Тобто відстояння могутності Америки залежить від її сили, її позиції. І ось тут оці вже абревіатура MAGA, да, Make America Great Again, стає вже і цілими структурами, які будуть наповідати, як буде намагатися Трамп посилити Америку, чим саме? Чи захоче він посилити її позиції на міжнародній арені? Чи буде він вкладатися в інституції, які для нас важливі, наприклад, ООН і НАТО, так? Чи не буде він додатково продукувати ідею про вихід з цих організацій або переставати платити туди членські внески? Ці ідеї теж зараз багатьох хвилюють, але прогнозувати до кінця, чи зробить так Трамп, як він погрожує, до кінця, ну, важко. Тому я ще як резюме кажу, що перші 100 днів точно без критики, цей період зазвичай не критикують дії президента.
Далі, через 100 днів треба вже дивитися на перші результати і дати президенту півроку, от якраз як він хоче там до липня, для реалізації більшості зі своїх візій і реформ.
Що ж, будемо чекати і подивимося, що буде оцей період до інаугурації. Ну, принаймні, президент Байден обіцяє навіть і посилити підтримку, ну і його оточення так само. Дякую, Олександра Решмеділова, політологиня, була сьогодні на УСІ. Підписуйтеся, лайкайте, залишайтеся з нами.